З будь-яких підстав. Ну і зараз я хотів би проілюструвати це на прикладі конкретних рішень. От, наприклад, в дві тисячі дванадцятому році в місті Бровари, чудовому такому, суд заборонив мирне зібрання, виходячи з листа управління Міністерства внутрішніх справ, яке написало у своєму листі, що ну, не можна проводити мирні зібрання, тому що в центральній частині міста склалася складна оперативна обстановка. Що таке складна оперативна обстановка і звідки, ну, такі дані в управлінні Міністерства внутрішніх справ, звичайно, ні суду, я думаю, не пояснювали, ні таких, ну, їх взагалі не існує об'єктивно, але це пройшло через судове рішення і мирне зібрання заборонили. От. Так само досить актуальне в дві тисячі тринадцятому році, знову ж таки, Межигір'я, п'яте квітня суд заборонив мирне зібрання, оскільки, ну, планувалося ліквідувати весняний паводок. Ну, в тому місці було дуже багато журналістів. Я думаю, що ніхто не зафіксував, як місцева влада героїчно намагалася ліквідовувати весняний паводок, але все одно це пройшло повз, через судову заборону. Е, ну, так само, от, е, багато у нас заходів хочуть безпосередньо донести якісь ідеї свої або пропозиції до президента України, але, от, наприклад, намети біля адміністрації президента України не можна встановити, тому що, на думку суду, це створить антисанітарні умови. От. Або інший приклад, якщо в Україні, ну, от, приїжджають якісь іноземні гості з Євросоюзу, наприклад, або з інших держав, які то проводити мітинги, перед, ну, які можуть побачити ці представники, вони теж не бажані, тому що це може вплинути на дипломатичні відносини між країнами, а так само може імідж України як держави, він може похитнути в очах європейських гостей, якщо вони раптом побачать мітинг, от, проти влади. Е, так само в Україні, от судячи з постанови Херсонського суду, правда, це ще дві тисячі одинадцятого року, е, у нас не можна проводити е, е, мирні зібрання без, отрим-, без того, щоб учасники отримали належну медичну допомогу. От. Але проблема в тому, що належну медичну допомогу у зв'язку з святковими заходами отримати неможливо, тому що медики зайняті, от, ну і, значить, захід проводити не можна. Ну і не тільки, не тільки через це, тому що у нас можна заборонити мирні зібрання, виходячи з судових рішень і через впливу на організм зниж-, зниженої температури. Тобто, якби це було в дві тисячі четвертому році під час Майдану, то, оскільки ви пам'ятаєте, що там трошки холодно було, от, то, напевно, не можна було би провести Майдан, тому що багато хто захворів і існують великі ризики. Ну або так само, от, в, судячи з рішення Вищого адміністративного суду, тобто найвищої судової інстанції, що, ну, суди нижчих інстанцій правильно заборонили мирні зібрання, оскільки у нас в якийсь час був спалах захворюваності на грип. Ну, тобто не, не пташиний, а ну, звичайний собі грип, от, який кожного року епідемія, ну, то під час епідемії грипу мирні зібрання в Україні не можна проводити.
От, зрештою, дякую.
Ага, дякую, дякую дуже.